Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Всі сьогоднішні книжки люб'язно надані національною книжковою платформою «Якабу». Почнемо. Станіслав Асєєв «Світлий шлях». При слові «концтабір» на згадку приходить щось страшне, але далеке, на кшталт Освенцим чи Дахау. Український журналіст, письменник, блогер Станіслав Асєєв доведе вам інше. 17 травня 2017 року його затримали МГБ ДНР і звинуватили у шпигунстві. Більше 2,5 років, аж до грудня 19-го, журналіст провів у славнозвісному закладі «Ізоляція». Тюрмі, як називали його місцеві, концтаборі, як назве це місце пізніше сам Станіслав. Книга «Світлий шлях» – спроба передати і відобразити, пережити за 2,5 роки, коли існувало два головних завдання – вижити і написати. А ще зберегти здоровий глузд, коли вже близький до божевілля, і залишитися людиною в нелюдських умовах. Прочитаю вам невеликий фрагмент. Нас вивантажують по одному. У когось руки зв'язані скотчем, у мене щільно заклацнуті наручниками. У кожного на голові мішок або пакет. Усе, що я забрав із попереднього підвалу, це рукопис, решта речей на мені. Нас ставлять до стіни, ретельно обшукують, аркуші в старій течці дозволяють забрати. Це прибуття. І кожен із нас, зрештою, розуміє, що опинився не у в'язниці. Точніше, не в офіційній в'язниці, куди зазвичай звозять людей. У цьому місті статті цілком інакші – шпіонаж, тероризм, екстремізм. Незабаром я отримую два вироки по 15 років кожний за 7 кримінальними статтями. 6 з них будуть пов'язані з моєю фаховою журналістською діяльністю і лише одна стаття – шпіонаж. Світлий шлях. Доки не прочитав книгу, не міг зрозуміти, чому така дивна назва для опису дуже темного місця. Не зрозумів іронії. А виявилось, ізоляція стоїть у Донецьку на вулиці Світлий шлях 3. Під її стінами їздять машини і автобуси, коли з іншого боку і досі в камерах чекають люди. Політичні в'язні злочинного режиму. Станіслав Асєєв написав відверту емоційну глибоку книжку про сутність людського зла та руського міра, про велич і падіння духа, надію та визволення, яке розділило життя на до і після великого жаху в ізоляції. Мені було цікаво дізнатися, як працює злочинна система, про що думають люди, коли в них відбирають фізичну свободу. Деякі уривки книги дуже емоційні, інші напрочуд розсудливі і логічні. Станіслав пише цікаво, але те, про що він пише, лякає. Тортури, зневага, безкарність, тупість, садизм, жадібність, побої, голод і смерть. Ось тобі і світлий шлях. Але раджу вам до читання, аби ще раз нагадати собі, у якому світі ми живемо і хто наш ворог.
Друга книга на сьогодні – Боріс Джонсон. «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію». Коли один видатний державний діяч пише книгу про іншого, ще більш видатного, це звучить цікаво. Книжка Бориса Джонсона – це історія про те, як ексцентричний геній Вінстон Черчилль формував світову політику ХХ століття. Джонсон написав книгу не просто описуючи життєвий шлях Черчилля, а швидше вивів на папері власні враження від цієї непересічної особистості в світовій історії. Текст написаний в фірмовому стилі Джонсона, легкому та цікавому. Ніби відпочиваєш з автором десь у англійському пабі і слухаєш його історії про Черчилля. Джонсон описує весь шлях Вінстона від звичайного студента до прем'єр-міністра Великої Британії та лорда скарбниці. Переказує звички, пригоди, подвиги і курйози, що стали вже легендарними. До речі, книгу «Фактор Черчилля» варто прочитати не тільки поціновувачам Вінстона Черчилля, але й усім тим, хто захоплюється Борисом Джонсоном та бажає більше дізнатися про подробиці двох світових воєн та роль Черчилля у них. Невеликий уривок. Ще зовсім малим я був абсолютно переконаний у тому, що Черчилля цілком можна вважати найвеличнішим державним діячем з усіх, кого породила Британія. Уже з ранніх літ у мене сформувалося чітке уявлення щодо його досягнень, усупереч усьому подолавши одну з найогидніших тираній в історії світу, він привів мою країну до перемоги. Відчувається, як Джонсон любить Черчилля. Зрозуміло, всіх деталей та подробиць за 90 років життя в одній книзі не умістиш. Але в ній розглянуто головне – стосунки в сім'ї, перше кохання, навчання, воєнні дії, журналістика, втеча з полону, кар'єра, холодна війна та багато іншого. Попри те, що автор книги на момент написання сам очолював уряд її величності, він тверезо оцінює свої сили і в своїй праці відмічає, що не коштує навіть руки легендарного політика. Тут я можу з паном Джонсоном не погодитися, як і мільйони наших співгромадян. Хоча б за те, що впевнено тримається позицій Черчилля, не схиляючись перед Гітлером сьогодення, та, звісно, підтримує Україну. Ну і, як виявилося, дуже непогано пише. На цьому все. Дякуємо за надані книжки національній книжковій платформі «Якабу». До зустрічі!